У Рівному презентували єдине у світі вишите видання лісової пісні. Книга важить вісім кілограмів, майже два роки над нею працювала рівненська майстриня Олена Медведєва.
Кожна сторіночка оздоблена візерунками Великої Волині. І він не випадковий, цей візерунок. Я взяла його з альбому Олени Пчілки, матері Лесі Українки, адже вона була етнографом, багато подорожувала Україною і робила замальовки українських орнаментів. І ще при своєму житті вона видала цей альбом. Так ось цей візерунок саме з обкладинки її альбому. Відповідно, такий тандем матері і доньки.
Текст лісової пісні був вишитий без скорочення з факсимільного видання тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Роботу майстриня доповнила також ілюстраціями, автором яких в оригінальній книзі є Софія Карафа Корбут. Право на їх використання Олені Медведєвій надав Волинський краєзнавчий музей.
Вони мальовані від руки. Наша рівненська художниця Наталя Серветник втілила на полотні задум Софії Карафи Корбут. А мені пощастило частинку сторінки вишити голкою родини Косачів.
Як розповіла майстриня, ймовірно, ту голку, якою Олена вишивала частинку сторінки, тримала в руках Леся Українка. Аби побачити ексклюзивне видання, у драматичному театрі зібралося чимало людей, серед них і друзі Олени Медведєвої.
Я, в принципі, знаю маленьку історію, як вона це все починала, і наскільки це непроста праця вишити, яка це була її мрія, і бурштинові книги, і вишиті книги, і вишитий кобзар. А лісова пісня – це є символ України.
Символічну презентацію провели в день прем'єри вистави «Лісова пісня». Як розповіла майстриня Олена Медведєва, вона планує вишити ще одну роботу, однак яку саме поки тримає в секреті. Юлія Смаль, випуск новин.